Родина Кобилянків готується до забігу «Проскурів Run двадцять двадцять чотири», який цьогоріч влаштували у дендропарку. Сім'єю беруть участь у такому спортивному заході вдруге. Бігтимуть втрьох – мати Олена, восьмирічний син Арсен та шестирічна донька Лілія. Тато у групі підтримки. Кожен долатиме різну дистанцію.
Буду бігти я і дітки. Дівчинка сто метрів, а хлопчик п'ятсот. Таким чином я хочу, щоб вони трішки залучилися до, до спорту, до фізкультури загалом, щоб це було для них таким натхненням, можливо, якимось прикладом, щоб вони бачили інших діток і, відповідно, була в них якась мотивація до занять спортом взагалі.
Восьмирічний Арсен каже, бігтиме, аби допомогти військовим.
Щоб їм була зброя, дрони, щоб була скора перемога.
Проскурів Run двадцять двадцять чотири – благодійний забіг. Загалом участь у заході взяли сто п'ятдесят хмельничан та гостей міста. Дорослі долали дистанції у два, шість та десять кілометрів, діти – сто та п'ятсот метрів. Для перших участь у заході була платною.
Не вперше приймаю участь у таких забігах. Це вже третій рік, напевно. Дуже мені подобається долучатися до таких благодійних забігів і підтримувати З С У.
Сьогодні у нас тринадцять учасників, це частина наша команда, частина їхні близькі. Також ми партнери цього забігу. Участь в забігах і в тому числі благодійно приймаємо регулярно. Взагалі компанія піклується про те, щоб люди займалися спортом, у нас є компенсація за спорт, і ми от всі такі активності підтримуємо.
Ініціювали захід представники бігового клубу «Флашран». Під час забігу вдалося зібрати заплановані організаторами тридцять тисяч гривень для потреб війська.
Очікували трішечки більше учасників, але, але напевно, погода посприяла тому, що сьогодні трішечки менше. Ми робимо благодійну справу. Ми плануємо закупити два дрони для наших військовослужбовців.
Вже не один рік ми співпрацюємо тісно з біговими клубами в організації таких бігових заходів, адже вони, в принципі, всі несуть благодійний характер. Уся логістика була на управлінні молоді і спорту. Управління молоді і спорту допомагало у виготовленні нагородної атрибутики, а також, в принципі, інформаційне розповсюдження.
Цьогорічний забіг «Проскурів Run двадцять двадцять чотири» став другим, який влаштували у Хмельницькому. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.